Що змінилося відтоді, коли російські війська зуміли зайти в Грабовське? Яка актуальна ситуація на сьогодні?
Мінування вони проводять дистанційне, але це, скажімо так, не перші їхні такі дії. Я пам'ятаю, рік тому приблизно в Білопільській громаді вони також дистанційно мінували територію. Про що це каже? Про це каже, що їхнє намагання пройти далі вглуб в напрямку інших населених пунктів провалилися, і вони зараз мінують для того, щоб ну, бояться контрнаступу з сторони Збройних сил України. Вони постійно прощупують нашу оборону на інших ділянках. Це психологічний тиск на населення, на владу і, як я зазначив, також на переговорний процес, який триває. Ми всі бачимо, який важкий цей процес.
Який характер дій ворога може йтися?
Тільки по Сумській громаді за минулий рік було сімсот ударів різноманітних. Це і, і ракети сімнадцять, і каби, і майже шістсот Б П Л А різного типу. Бачу, що кількість Б П Л А у них, на, на щастя, знизилась кількість об'єму. Це або логістичні якісь питання, друге, це те, що знищили їхній арсенал, їхній склад для, для шахедів, для гераній, може з цим ще бути пов'язано. Тому причин може бути безліч. Будемо сподіватися, що вони припиняться і взагалі.
Угу. Володимир Біцак був щойно на зв'язку, заступник голови Сумської районної ради. На все добре і до зустрічі.